Друзі, усім добрий вечір! І за традицією на вас чекає вечірній обзор ось таких моїх крутезних виробів ручної роботи, машинної вишивки і е, в'язаних речей, е, які ми е, з кращими майстрами із Дніпра створюємо для вас з любов'ю. І так, на сьогоднішній день у нас, погляньте, яка розкішна колекція ось таких тендітних е, е, цікавих виробів, які ви можете подарувати своїм, е, своїм половиночкам. Погляньте, ось такі парні красунчики зараз представлені у нас в шоурумі по акційних цінах двісті п'ятдесят гривень. І також є ось такі, погляньте, символічні, є патріотичні, а є просто ніжні або темненькі, ось такі е, теж іграшки, теж по акційній ціні сто шістдесят гривень. Тобто ви можете обрати щось таке цікаве, парне. А якщо серед вас є ті, хто обожнює більш практичні речі, то я вам запропоную обрати на подаруночки своїм половинкам ось такі тапулечки ручної роботи. Погляньте, всі гарні, якісні, в ексклюзивному такому одному екземплярі. І також є у нас ось такі, прямо як вони, подушечки, іграшки. Можна придбати парно, то буде дуже гарно. Так, далі хочу показати, що до чотирнадцятого лютого пропоную обрати хлопцям для своїх коханих дівчаток-жінок ось такі крутезні сорочки та халатики мого власного виробництва і виробництва у Дніпрі. Так, а якщо серед вас є ті, хто мріяв про вишиванки, то у нас теж є формати і family луків в темному кольорі, є family луки в світлому кольорі. І ваші улюблені трендові футболочки по акційній ціні виробника п'ятсот п'ятдесят гривень, і ви ще встигаєте замовити парні футболки. Це можуть бути будь-які написи або навіть ваші фотографії. Так, далі оновлена колекція папайок. Сьогодні, погляньте, зробила ось таку вітринку для того, щоб ви бачили наглядно нашу якісну ручну роботу від кращих майстрів із Дніпра. Це тепла шерстяна папайка, до якої можна придбати ось такий теплесенький шарфік. Далі, папайки бавовняні зараз у нас теж залишилося трошечки. Нагадаю, що у нас є палантини, дуже класні, можна обрати на подаруночок віночки, корсети, сукні. Так, ну і з цієї сторони у мене дуже багато різних великих іграшок, є ось такі ексклюзивні обручі, багато різних ось таких з дерева прикрас, сережки колекційні, є ось такі селянки, гердани і краватки, і теж ціла колекція в'язаних шапочок, беретів, ось таких котиків і ось таких милих-милих ем, іграшок, які обожнюють як дорослі, так і діточки. Далі, в мене залишилося дві масочки для сна. Одна моя ручна робота, одна в'язана, теж майстриня мені в'язала, їх було декілька, залишилася одна. Так, і для тих, хто любить щось символічне, патріотичне, будь ласка, є ось такі брошечки і залишилося ще декілька ось таких браслетиків, які у вас є можливість обрати у цьому місяці. І для тих, хто любить прикраси на волосся, то ось такі гарні обручі. Далі в мене є ось такі сукні. І зараз хочу вам показати ось такі сумочки трендові, це повністю ручна робота. Ось такий формат. Далі сумочка в'язана, пройду зараз вам по всім сумочкам. Сумочка фетрова, отакий шопер. Е, Далі, десь у мене тут ще е, сумочки, сумочки, сумочки. Е, Так, ага, ось я її сьогодні просто перевісила. Є ось така крутезна сумочка, теж ексклюзивна, дуже гарний колір. І є ось такі е, дуже цікаві е, міні-сумочки е, для ваших е, е, буднів та святкових днів можна доповнювати е, цими аксесуарами ваші стильні образи. Далі є у мене ось така шкіряна сумка і ось така із хутра. І нагадаю, що майстрині наші в'яжуть е, будь-які отакі маленькі чохли для телефонів і міні-сумочки на будь-який смак. Е, Ось е, тому е, працювала сьогодні для вас е, цілий день. Е, Щиро дякую, хто завітав. Ем, Завтра, післязавтра е, планую е, працювати у майстерні. Е, Щиро вдячна за всі ваші е, індивідуальні замовлення. Е, І наступний мій робочий день буде вже у цю п'ятницю тут, е, на островочку Пастера шість А, локаційно е, Сільпо, Фокстрот, і островочок знаходиться у центрі залу. Тому всім е, щиро дякую е, і е, до зустрічі е, у п'ятницю. Пока!